Бюджет Жовтоводської громади за дві тисячі двадцять третій рік перевиконано, не дивлячись на реалії, в яких існує місто та вся країна. Доходи склали чотириста дев'ять мільйонів гривень, видатки – триста сімдесят п'ять з половиною мільйонів. Детальніше про те, скільки заробило місто у минулому році та куди були витрачені кошти, розповіла начальник фінансового управління Анжела Шмігель.
За двадцять третій рік у нас бюджет перевиконано на дев'ять відсотків. Отримали ми перевиконання майже по всім дохідним джерелам, крім трьох. Основні – це плата за землю, єдиний податок і акциз. Там трошки у нас недовиконання іде, а по всім основний – це податок з доходів фізичних осіб. У нас перевиконання з цього податку складає чотирнадцять відсотків. Тобто заплатили протягом двадцять третього року на заборгованість по заробітній платі і Схід З К, і водоканал, Грант Метиз Інвест, було частково погашено податковий борг, тому доходи ми виконали, виконували протягом року, і протягом року у нас було навіть за рахунок перевиконання збільшено доходну частину майже на десять і три десятих мільйона гривень. За рахунок того, що у нас надходжили, були такі надходження, ми отримали вільний залишок на початок року у розмірі двадцять вісім і одна десятих мільйона, який в нас іде розподілом вже на цей рік. На цей рік. По основним галузям видатків бюджету це ті ж напрямки, як і були, тобто соціально захищені статті, вісімдесят три відсотки видатків всього бюджету – це видатки на соціально захищені напрямки. Дуже ретельно був розглянутий звіт по виконанню бюджету і на виконавчому комітеті, і на бюджетній комісії, представлений у розгорнутому вигляді. З ним можна ознайомитись на сайті міської ради, і публічне представлення звіту про виконання бюджету буде п'ятнадцятого березня. Тож всіх запрошуємо, якщо будуть питання, ми відповімо. Ну, основні напрямки, коли, на які направлялись бюджетні кошти протягом року, це, ну, перш за все, заробітна плата і комунальні послуги, як захищені статті, що передбачено бюджетним кодексом, медикаменти. Крім того, я хочу сказати, що багато резервів в минулому році завдяки зусиллям керівників бюджетних установ були направлені безпосередньо на підтримку діяльності наших бюджетних установ, а саме установ освіти і культури. Це я маю на увазі встановлення і А П С, і оснащення укриттів.
На що звертається наразі увагу. Тобто були внутрішні резерви бюджетних установ направлені саме на ці напрямки. Власними силами майже направлено було за рахунок власних коштів закладів майже вісім мільйонів. За рахунок додаткових коштів з бюджету два мільйони на це направлено. Тобто ми маємо роботу наших закладів освіти саме на перше дев'яте двадцять третього року завдяки тому, що були зроблені ці укриття і могли розпочати навчання дітки в наших школах. Крім того, великі кошти у нас були направлені і на нашу, на підтримку нашої медико-санітарної частини, були направлені кошти на придбання медикаментів. В частності, частково були закуплені медикаменти з урахуванням того, що у нас не буде коштів у січні місяці. Тобто ми закупили наперед ці ліки. Були направлені кошти на проведення ремонту електромереж і водопровод-, каналізаційних мереж у нашій лікарні, теж великі кошти з бюджету. Це дало змогу оновити ну, ці мережі в санітарній, медико-санітарній частині і ну, рівень бюдж-, рівень медицини, перепрошую, як первинної ланки, так і вторинної ланки. Крім того, було, значить, замінені вікна в дитячій поліклініці на металопластикові. Тобто, ну, направлені цього року, верніше минулого року кошти не тільки на утрим-, на зарплату енергоносіїв, але й на утримання установ і поліпшення їх діяльності в такому плані. І що хочу я відмітити, що в нас завдяки тому, що так спрацювали всі наші бюджетні установи, всі наші структури, у нас станом на перше січня двадцять четвертого року не було ні дебіторської, ні кредиторської заборгованості на початок року. Тобто всі платежі, всі заходи по галузевим програмам, ті, що були намічені, вони всі були відпрацьовані і проплачені. Крім того, при виконанні бюджету були, було приділення, приділена увага нашим програмам місцевим і обласним щодо підтримки Збройних сил України, підтримки територіальної оборони з бюджету міста, з бюджету громади, вірніше, було направлено більш мільйона гривень на такі заходи, як <clears throat> Е, Заходи з роботи територіальної оборони більше трьохсот тисяч, заходи з охорони громадського порядку на е, придбання пального і на м, товарно-матеріальні цінності по запиту е, Ц- Т Ц К були перераховані субвенції на е, поповнення обласного матеріального резерву і е, чотириста більше е, чотирьохсот тисяч було направлено на підтримку Збройних сил е, України е, м, в вигляді е, субвенцій. Тобто ми е, підтримуємо і Збройні сили, нашу територіальну оборону, і ця тенденція продовжується в дві тисячі двадцять четвертому році. В дві тисячі двадцять четвертому році закладені вже кошти значно більше, ніж ми використали в минулому.